Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. І з ним будемо говорити про те, чим живе бригада, які там новини, яким чином там відбувається зараз, як б'ють ворога наші славетні воїни. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, добрий вечір.
І розпочнемо з такої новини. Третя окрема штурмова бригада стала третім армійським корпусом під командуванням Андрія Білецького. Що тепер зміниться? Розкажіть про це, навіщо це зроблено, що це дасть? Більш детально, нам дуже цікаво.
Наразі дійсно ми переходимо. Треба розуміти, що третя штурмова бригада, по-перше, залишається третя штурмова бригадою. Вона буде у складі корпусу. А по-друге, поки зарано говорити про діяльність корпусу, тому що ми не знаємо там стосовно комплектації всієї, які бригади будуть в корпусі до кінця. Тому наразі можемо просто стверджувати, що це правильний підхід, тому що масштабується не тільки третя штурмова бригада, взагалі масштабуються бригади з певним рівнем досвіду, певним рівнем, скажімо так, успіху за весь час повномасштабної війни. Тому це дійсно, це те, що треба робити, масштабувати успішний досвід. Але казати про конкретику, коли це буде, хто в них буде, поки зарано.
А навіщо це робиться? Що це буде давати саме бригаді? Як зміниться взагалі життя бригади після цього?
Життя бригади, скажімо так, бригада залишається так, як вона є, повністю працює зараз, наразі тримає дуже велику смугу відповідальності. Ясна річ, що зміняється там командир бригади, інший, тобто частина офіцерського складу, але це все за бригаді залишаються саме ті перевірені бойові офіцери, які тривалий час працювали, у яких є успішні операції на рівні там батальйонів, штабу бригади. Тому в цілому це масштабування скоріше досвіду, і ось в самій бригаді, для самої бригади це ніяких змін сильно не станеться. Знову ж таки, якщо там ми будемо стояти одним лінією фронту, то, безумовно, із переваг можна сказати, що суміжні бригади по відношенню до нашої третьої штурмової, це будуть бригади одного корпусу, а це і є велика перевага, коли у тебе є чітке підпорядкування пірамідальне і розуміння, дуже крута синхронізація між бригадами, і тобто там багато речей, які це може пофіксити. Тобто, наприклад, якщо треба комусь допомога, може перекидувати війська і таке інше. Ну і взагалі це буде більш серйозне злагодження всередині корпусу.
От якраз про саме якість злагодження хотілося вас ще запитати, наскільки вона зміниться, покращиться, не покращиться, як вважаєте?
Ну, всередині, дивіться, знову ж таки, я можу припускати, тому що, ну, треба такі точно відповідати на такі питання, коли буде вже повноцінний корпус в бою і як він буде виглядати. Але, ну, безумовно, там той сенс, що корпус – це стала структура, в якій всі бригади, які не тільки бригада, інші підрозділи, які там знаходяться, вони максимально злагоджені, вони друг друга знають, вони мають чітке пірамідальне управління, вони там користуються одним, скажімо так, полем роботи інформаційним, називаємо це таким чином, широким. Ну, тобто я не буду вдаватися в подробиці по роботі різних служб, але, скажімо так, вони максимально синхронізовані і як в розумінні той лінії бойового зіткнення, на якому стоїть корпус, так і в тому, що у суміжних бригад в цьому корпусі, які є плюси, мінуси, складнощі, географічні, таке інше. Тобто це по факту масштабування цієї пірамідальної структури. І треба розуміти, що бригади, самі по собі бригади, вони здебільшого робились, ну, використовувались до повномасштабної війни для операцій, ну, не тільки в Україні, в цілому бригади, для операцій за кордоном, скажімо так. Там, де треба пересувати війська за допомогою там сам літаків, військові компоненти, швидко розвертатись, виконувати такі задачі тактичні і швидко повертатись назад, ну, грубо кажучи. А в такій повномасштабній, ну, можна сказати, континентального рівня війні потрібні більш серйозні з'єднання, скажімо так, які будуть також злагоджені як бригади, але більш великими, ну, грубо кажучи, дивізії, до прикладу, або корпуси.
Пане Олександре, якраз про масштабування хотілося б з вами поговорити. Які вакансії наразі є в бригаді, чи можемо говорити про це? І друге питання, яке хочеться задати, чи набирає бригада добровольців і наскільки вдалим є цей процес останнім часом?
Так, вакансій наразі достатньо багато, тому що, знову ж таки, масштабування ми набираємо з того, що з самого нового, це можна сказати про полк безпілотних систем. Тобто це суто полк, який буде займатися безпілотною складовою. Це те, що зараз дійсно от, ну, максимально та зброя, яка впливає, сил засобів в цілому, які впливають на ведення війни. І всі, хто хочуть саме займатися безпілотними системами і от хочуть саме от там, да, бути профільному підрозділі, які займаються суто цим, то я дуже раджу, тому що там з одного боку бойові командири, які мають великий успіх, великий досвід. Треба зазначити, що третя штурмова стає лідером за багатьма показниками в плані використання безпілотних систем, ураження. Ми про це писали на телеграм-каналі, так називаємо є бали, які видаються за ураження техніки. От, ми серед сухопутних бригад здебільшого на першому місці. От, тому цей досвід ми будемо масштабувати, передавати в полк, які будуть працювати, ясна річ, не тільки з нашою бригадою, це буде специфічний підрозділ. Так само потрібні і офіцери, і робітники, скажімо так, матеріально-технічної складової. Ну, це професійні, ну, це спеціалізації, там, починаючи від тилових робіт, водіїв, робіт, пов'язаних з обслуговуванням техніки і таке інше.
Як останнім часом йде процес рекрутингу саме в ваші бригади? Розкажіть про це.
В цілому процес стабільний. Треба розуміти, що, безумовно, скільки років триває війна, і задля того, щоб доступитись до людей, потрібно все більше і більше зусиль. А тут з цією компонентою приходиться працювати. Але в цілому у нас, як ми були, досить, ми маємо одні з самих перших, напевно, показників по кількості добровольців, так ми і утримуємо цю позицію. Просто що, скажімо, тих дій, які потрібні для залучення такої певної кількості рекрутів, там, якщо рік тому, то зараз треба в два рази більше вкладати зусиль. Але, ну, ми утримуємо цю планку до сих пір, і я думаю, що це досить великий успіх.
Тож, пане Олександре, дуже вам дякуємо за те, що вийшли до нас в ефір і розказали, чим і як живе третя окрема штурмова бригада.